Вітаю вас, друзі! Як бачите, моя зимова студія вільна. І я записую, уже почав в новому році записувати різноманітні відео. Думаю, що їх буде більше. Сьогодні постараюся коротко, буде не притча, а реальна історія. Події відбуваються в класі, і вчитель задає учням загадку. І каже: дітки, постарайтесь бути дуже уважними. І послухайте загадку. Біля ставка на колоді сиділо три жаби. Одна із них вирішила стрибнути у воду. Скільки жаб залишилось на колоді? Учні в класі притихли, ось так е- почали думати, і один із учнів несміливо підняв руку і каже: три жаби залишились на колоді. Учитель каже: вірно, це так, три жаби залишились на колоді, тому що жаба вирішила стрибнути у воду. Але це не означає, що вона стрибнула у воду. Мораль цієї історії, цієї загадки дуже проста. Наші наміри – це ще не означає дії. У нас можуть бути дуже чудові, дуже благі наміри, але це не означає, що це стане реальністю і дією. Також ще одне повчання, яке ми можемо взяти з цієї історії, це те, що потрібно дуже уважно слухати, читати все те, що публікується, все те, що промовляється. Тому що це корисно не тільки розвідникам, які вісімдесят відсотків даних отримують з відкритих джерел. Це потрібно кожному із нас для того, щоб розуміти людей. Дуже багато різноманітних бажань і намірів публікується в газетах, в якихось інших інтернет-виданнях, але це не означає, що ці бажання стануть реальністю. Також, повірте, і ми це прогрішаємо. Ми говоримо, що я бажаю змінитись, я бажаю зробити те чи інше, я бажаю допомогти. Так, ми це промовляємо, а іноді замість того, щоб говорити «я», мені це потрібно, ми це замінюємо таким загальним словом «ми». Нам це потрібно. Було б добре, щоб ми. Тому будемо уважні до того, що ми промовляємо. Бажаю вам гарного дня і на завершення хочу сказати, що краще одна дія, ніж десятки і сотні різноманітних тверджень про наші бажання. Нехай щастить вам!